Оксанка, робимо для тебе відео по прививці. Це так, як я роблю звичайно. Зараз протираю тряпочкою ту поверхню, де буду прививати. Оце мій ножик. Бачиш, Солінген. Такий, як тобі я сказав купити. Оце він. От ним я зараз буду робити заріз. Зараз пояснювати нічого не буду, а на другій прививці все поясню. Зараз тільки, тільки дивись. Зарізаю, повертаю ножик і акуратненько зрізаю шкірку одну. Тепер беру черенок, вибираю оттуда бруньку і приблизно такої ж ширини, як там заріз був, так я зрізаю бруньку. Бруньку потрібно зрізати практично одну шкірку, але можна трошки деревини. Знімаю кінчиком ножика частину того, що я зарізав. Ставлю на місце бруньку, поправляю її. О, беру далі плівку. Плівка у мене 24 мікрона. І замотую. Уважно слідкуй за тим, як я замотую. Закріпляю плівку в нижній частині. Поправляю бруньку. А тепер я замотую. Бруньку потрібно поправляти. Плівку потрібно постійно натягувати. Тепер роблю такий рух. Тільки раз і завожу за бруньки плівку. Прижимаю хорошо в тому місці щиток. Далі йду догори, фіксую і вертаюся донизу. Роблю іще пару обертів плівки, для того, щоб хорошо був прижатий, оскільки важливо прижати більше внизу, чим вгорі, бо зростання починається знизу і йде вгору. Зав'язую двічі плівку. От все на цьому закінчено. А тепер будемо робити повільний. Повільно все показувати вище. Робимо опять заріз.
Давай.
Раз ножиком і отак. Бачиш, як робимо? Тянемо. Перерізаємо, робимо карманчик. Покажу, що я тут зрізав. Щоб було видно. Бачиш, тут одна шкірка, ось о камбій, я його не пошкодив. А тут шкірка без деревини. Все роблю з водичкою. Беру опять, зрізаю бруньку.
Заріз і такої ширини стараюся зрізати, як у мене був зроблений заріз. Показую бруньку. Там також деревини нема. Вставляю опять бруньку. З ножика прямо. Руками нічого не чіпаю я. За кінчик можна отут відрізати лишнє, а можна отак зробити, прирізати трошки. Тепер беремо опять плівку і опять так само замотуємо. Закріпляємо плівку в нижній частині. Закріпили. Плівка повинна постійно натягувати, з натягом іти. Без натяга не мотати. Через те, що вона не прижме так, як потрібно, щиток. Опять роблю. Раз, вокруг того. Прижав щиток в верхній частині над вічками. О. Повертаюся вниз. Замотую і відрізаю. Замотую двічі, оскільки одна зав'язую. Бо якщо зав'язати один раз, вітер може розв'язати. Все. Ну що там вийшло? Ну,